Директор Тернопільської обласної філармонії каже, до відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка готувалися не один тиждень. Для виконання програми «Обнімітеся ж, брати мої» залучили чи не увесь творчий склад філармонії.
Це симфонічний оркестр, це, це камерний хор і всі солісти-вокалісти. Ми запросили хор музичного училища, який бере участь з нами. Ми запросили соліста Львівської опери Олега Ланового.
Зі сцени Тернопільської обласної філармонії пролунали музичні твори за мотивами поезії Кобзаря, зокрема кантати «Заповіт» та «Хустина». Попри події в Україні, вважають учасники програми, концерт не втрачає своєї врочистості і тим паче актуальності.
Ми мусимо при любих суспільних, соціальних станах нашої країни пам'ятати про своїх геніїв, пам'ятати про своє минуле. І я дуже радий, що на цей концерт сходяться люди для того, щоб підтримати не тільки нас на сцені, не тільки послухати цю прекрасну, чудову поезію і прекрасну музику, а об'єднатися навколо того, що зараз є в державі.
Особливий концерт, я би так сказав, тому що така дата велика, такого великого сина України, тим більше в ті, з тими подіями, в контексті тих подій, які відбуваються в Україні, надзвичайно є важливий. Ми старалися, ми брали репертуару багато нового, цікавого, який в Тернопіль не звучав, який буде виконуватися вперше на такій сцені симфонічним оркестром, солістами.
Програму «Обніміться ж, брати мої» Тернопільська обласна філармонія за час святкування двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка планує представити також у різних районах області.